Доброго здоров'ячка всім, привіт! Сьогодні у нас 8 грудня, п'ятниця 23-го року. Ви знаєте, я якось згадала <laughs> зараз, що це ж сьогодні п'ятниця, і в мене по графіку повинно виходити відео. Запам'ятувала. Не знаю, як це так сталося. Ось, я зараз вся в шитті, через те в мене все в голові тільки про мої худі, штани. <laughs> Ось. Ну, забула, у нас зима, ви бачите, продовжується. За ніч і сніжку привалило так. Зараз не слизько, то слизота така була, а зараз якось воно отсиріло, а тоді сніжком присипало і зараз ходить нормально, не слизько. Ну, сьогодні ми з Шанією гуляли, все окей. Так, і починаємо, як завжди, із фіалочок. Ви бачите, вони продовжують цвісти, гарнюні такі, такі прямо. Ну от, тут борода росте, все більше і більше стає. О, ось дивіться, квіти, а за вікном сніг. Тут я цілий день у цій кімнаті шию, і вони в мене перед очима. Любуюсь ними. Там у мене традисканція. Дивлюся, що не пов'яли ті гілки, які я пообрізала і повтикала туди в ґрунт. Наче тримаються. Проти світла погано й видно. Але всі, ну, бодрячком, молодці. Прийшла я на лоджію, і ось дивіться, тут зустрічає така краса. Я повернула, через те воно гойдається.
О. І ось о, теж завтра розкриється повністю бутон. Так, тут ще не порозцвітали, бутони підростають. І тут, і там ростуть бутончики. Ну, на Новий рік точно зацвітуть. Так, що тут? Хоч я роздивлюся, що тут у мене нового? Тут череночки вже витикаються, підростають. Ось, бачите, всі прийнялися, наскільки я бачу. Там ріпсаліс цвіте, товстянка цвіте, вся в дрібненьких квіточках. Ой. А цей павук буде цвісти чи ні? Ось. Павук. На. Так, фаленопсиси. Ось тепер уже більше видно. Ось о. Ось о росте, там росте. Ну, десь я бачила і тут у великого витикається. Це самий великий там такі листя здоровенні. Та й цей не маленький, ось білий. Це в мене всі білі. А цей кольоровий. Так, тут зарості із спатифілума і антуріума. Тут теж цвітуть. Ось яка краса, який красивий колір у фіалочки. Пішли вниз. Так. Оліандр. Не знаю, як він там. Ну, поки що. Але я бачу, тут на кінчиках починають листочки рости. Можливо, от я із-за цього більше всього люблю у воді тримати. Коли ти бачиш, що ці корінці ростуть. Ось і тут, ось буде цвісти фіалочка. А ось гібіскус, дивіться, Листя скидає, бутон зато тримається. Ось не знаю, я теж його садила без. Там тільки витикались трохи корінці. Так, з цієї сторони ось теж якесь гібридне. Квітка зимова, не літня, а зимова. <laughs> Хоч тут і світло мають вони цілий день досвідчую, але все рівно. Так, що тут по ацентії накрила хамадарея. О, щось ці гілки не червоніють. Я перестала заносити в кімнату. Короткого дня, так мовити, й нема у неї. Бо я вчора, наприклад, так я вимкнула світло вже о 7 годині, о 19. І увімкнула о 8. Це майже 11 годин світло горіло. От. Аденіум тут, на місці. Цей гібіскус, я його обрізала сильно було, і от уже гілочки ростуть нові. Бугенвілія там продовжує цвісти, правда, опадає. Так. Я ще сьогодні не поливала квіти, буду поливати трохи пізніше. От. Зайшла сюди в холодильник. Я вчора вранці зайшла, а тут так холодно було. Ось зараз скільки тут температура? Показує 8 градусів. А вчора було, мені здається, близько нуля. Я не знаю, я не закривала на цю хворточку ось там. Вона була закрита, двері закриті. Я на чоловіка накричала, що це ти квіти заморозував мені. Він, да я не закривав форточку. Ну, в общем, тут я зайшла, дуже холодно було. Ось, там ніяк я листя не зніму. Вони впадуть на кактуси, так і не хочеться. Каланхоя, бачите, до сих пір і не цвіте. Може, через те, що тут прохолодно достатньо так.
Кактусам не страшно. Ось циперус жовтіть починають, бачите, холодно йому. Ті верхні тримаються, а ось дивіться, скільки вже цей пожовтіло. Я вже її обрізала на тому тижні. І от заново ось треба обрізати. Дивіться, скільки пожовтіло. Для нього тут холодно. Кава тримається, зеленіє. Кактуси їм пофіг, що холодно. Вони невеликий мінус деякі переносять. Ось. Цей кактус ось ще доцвітає. Ну, так що тут у мене холодіна, ось теж. А ці зеленіють. Деякі вже листя повністю поскидали гіпіаструма. Пожовтіли, я повикидала. А ось зеленіє, й дивіться, стоять листя, не поливаю, а вони бодрячком. Так. Я як і знімаю і роздивляюся, що тут нового. <laughs> Клеродендрум витягується, до вікна тягнеться. Ось, бачите, нахилились важкі квіточки. І нахилився цвітонос алоє. Он новий росте. А як моя кросандрочка? Нормально, зеленіє. Ось. Ну, їй там тепліше, чим, наприклад, у тому кутку. Там саме холодне місце, де там кактуси. А вона коло вікна. І тут ближче до кімнати, тут вища температура. От. Олеандри зато не ростуть. От я дивлюся так, як вони зупинилися. Ну і слава Богу, так і треба. Не треба, щоб вони витягувалися. Драцена там трохи отростає від старого цього, від старої палки, отростає з дрючка там. Ось, ну, їй теж, мені здається, тут холодно. Ну, саме головне, що ноги їхні не мерзнуть так сильно, бо вони стоять на підставках. Да й в нас пол утеплений тут на лоджії.
Ось. Так що триходіадема зеленіє, мені здається, їй так подобається така температура. Сьогодні буду поливати квіти, але тут, мабуть, нічого не буду поливати, бо холодно було. Ось, хай вони їм краще у просохшому ґрунті. Не так ноги будуть їхні мерзнути. Я коли 40 днів мене тут не було в минулому році, у березні місяці, ніхто ж їх не поливав, і вони всі вижили. Сукуленти. От. А тут переживаєш, думаєш, ой, сухий ґрунт. А тоді був сухий ґрунт, і все закінчилось для них нормально. Саме тепле місце, мабуть, на кухні. Тут я то мультиварку включаю, то плиту, то хлібопічку, то мікрохвильовку. І все це дме тепле повітря. Ну, от. Тут вони не мерзнуть. Так, на цьому буду коротенько так. Хоча, як і коротенько, вже майже 14 хвилин. На цьому буду закінчувати. Дякую, що заходите, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.